Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Добрий день. Я вже котрий раз приходжу до Подільської Д В С. З лютого місяця я оббиваю пороги цієї організації виконавчої служби. Прийшовши сюди, ми ознайомилися з матеріалами справи і, побачивши те, що написана мною була заява четвертого нуль четвертого, що я погоджуюся на те, щоб зняти арешт з автомобіля і перекласти на мене, я зрозуміла, що мене ошукали, так як у мого сина є переплата більше двадцяти трьох тисяч гривень. І ми подали заяву на те, щоб її скасувати. Я надію, що далі ми будемо діяти в правовому полі і все в нас вийде.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.